Сучасній людині складно отримати з їжею достатню кількість мікроелементів. У такому разі вода, збагачена мінералами, буде чудовим джерелом всього, що потрібно для організму. Мінерали, що містяться у воді з WaterSystem, беруть активну участь у багатьох процесах життєдіяльності. Всередині WaterSystem є перфорований картридж, виготовлений з нанотурмаліну. Вода, потрапляючи в WaterSystem, проходить через нанотурмаліновий картридж, очищається і мінералізується. Мінеральний комплекс Бакухансекі, який у Японії ще називають мінералом Бакухан, регулює фізико-хімічні властивості води, збагачує її мінералами. Комплекс забезпечує стабільний лужний pH, збільшує вміст розчиненого кисню, нейтралізує шкідливі речовини та покращує смак. Насичує воду корисним кальцієм, калієм, натрієм, цинком, магнієм та селеном. Вода з WaterSystem – ефективне та природнє джерело кальцію, що бере активну участь у роботі серцевого м'яза, забезпечує проникність клітинних мембран і нормальну роботу надниркових залоз. Калій. Дефіцит в організмі призводить до нервового виснаження та депресії, м'язової слабкості, погіршення роботи нирок та серця, зниження імунітету, сухості шкіри та ламкості волосся. Вживаючи воду з WaterSystem, організм отримує оптимальне дозування не лише калію, а й натрію. Натрій бере участь у перерозподілі води в організмі, регуляції кислотно-лужної рівноваги, скорочення м'язів, роботі травної системи при всмоктуванні амінокислот та вуглеводів. Магній. Ця речовина відповідає за організацію енергетичного обміну. Він важливий для роботи всіх м'язів в організмі, впливає на роботу шлунково-кишкового тракту. Вода, насичена магнієм з WaterSystem, допомагає виводити токсини з організму, покращує регенерацію тканин, білковий та вуглеводний обмін, нормалізує серцевий ритм, зміцнює м'язи, кістки, зуби, нігті. Цинк. Цей мінерал бере участь у білковому, жировому та вуглеводному обміні. Вода, збагачена цинком з WaterSystem, це джерело щоденного мінерального насичення. Позитивні зміни видно навіть неозброєним поглядом, покращується стан волосся, шкіри та нігтів, з'являється більше життєвої енергії. Селен. Селен бере участь у захисті організму від ракових клітин, нормалізує роботу ШКТ, допомагає виводити солі важких металів та зменшує гіпоксію тканин. Щоденне вживання води з WaterSystem, збагаченої мінералом, позитивно впливає на серцеву систему, покращує стан нервової, імунної та видільної систем. Воднево-мінеральний pH-активатор WaterSystem – це унікальна система, яка виконує безліч функцій, регулює pH води до рівня 9,3, регулює ОВП до 350 мВ, насичує воднем 100-300, Змінює поверхневий натяг води 45 мегаджоулів на метр квадратний. Мінералізує, додає корисні мінерали – кальцій, калій, натрій, цинк, магній, селен. Покращує смак води. Усуває неприємний запах. Любов до WaterSystem з першого контакту. Вода з WaterSystem починає працювати відразу. З першого ковтка насичуючи організм необхідною йому рідиною з правильним водневим показником, ОВП та показниками поверхневого натягу. Все це надає організму чимало позитивних ефектів, сприяє очищенню нирок, зменшенню набряків, поліпшенню випорожнення, покращенню стану капілярів, очищенню від токсинів, зменшенню хронічних запальних процесів. Тому щоденне вживання води з WaterSystem – це джерело корисної, збагаченої мінералами води, яке дарує енергію і гарне самопочуття. Дуже просто отримати якісну і смачну воду. Достатньо залити у WaterSystem, дати їй час збагатитися та очиститись, 5-10 хвилин і можна пити. Пийте смачну, корисну воду з WaterSystem, будьте здорові, активні і енергійні з системою 595.